Як стати багатим? Е, Є крута книжка, називається «Самий багатий чоловік у Вавилоні», і там йшлося про таке. Е, Є десять частин ваших коштів, тобто те, що ви заробляєте, і те, що ви тратите. Разом є десять частин, тобто сто відсотків. І там йдеться про те, що треба десять відсотків собі завжди відкладати в резерв. Тобто десять відсотків це ті гроші, які ви ніколи не тратите. Тобто першим ділом заплатите собі. Що ви з тими грошима робите? Їх можна інвестувати, коли це можна просто зберігати на майбутнє, але іменно на довготривалий період, щоб вони просто лежали, ви їх не рухали. Якщо у вас є борги, щоб їх віддати, ви використовуєте ще двадцять відсотків від тих грошей, які ви маєте. Тобто, якщо ви маєте тисячу гривень, то ви сто гривень собі відкладаєте в резерв, двісті гривень віддаєте вже по боргам, а живете просто на сімдесят відсотків. Це є саме елементарне, самий елементарний закон грошей, яким користуються по суті всі, і бізнесмени, і політики, ну взагалі всі. Тобто, якщо ним не користуватися, то скоріш за все ви багатим не будете. Це був влог номер шість. Підписуйтесь під канал, там чи там, ставте лайки. Ну і по суті все на сьогодні. Кажіть, будь ласка, ідеї на наступні відео, щоб знав, що знімати. Можливо, вам буде цікавіше не те, що я зараз знімаю, а можливо спорт, можливо якийсь екстрім і так далі. Буду чекати ваших коментарів. Ну, тепер точно все. Па-па.